Привіт, друзі! На жаль, я захворіла. Мабуть, знов мене продуло там, де я годувала котів за будинком, бо там завжди дують дуже сильні вітри. І тому тридцять першого січня мені було дуже погано. А до того ж, через якусь аварію чи диверсію цілий день не було тоді світла, ні води. І я не змогла допомогти почати робити будиночки для котів. Але Вікторія вмовила одного нашого сусіда допомогти. І вони удвох у під'їзді зробили два будиночки, поки я лікувалася вдома. І того ж вечора Вікторія віднесла їх для кошенят в сарайчик, бо вже з цієї ночі у нас почалися дуже жорсткі морози. Доброго ранку! Ось у нас нарешті сонечко, і на сонці у нас мінус десять. Як поживає мій орхосадочок в темряві без підсвітки? Ось розквітають вже квіточки. І тут, на жаль, вони невисокі в цьому році виросли, квітконосики. Лудізія вже відцвітає. Лудізії ще трохи дісталося підсвітки, вона така висока виросла. Інші тільки ростять свої бутончики, квітконосики. І ось там монтрьо я трошки їй зламала минулого разу, коли поливала в темряві. Трошечки надломила їй квітконос. Ось він дивиться на нас, чи він росте, чи не росте, в темному місці сидить. Ну і дітки тут. Ось таке у нас життя, трошечки сонечка попадає на них з віконечка. Ось це для них і світло таке. А це карамелька теж ростить квітконосика. Квітконоси ростуть повільно, погода така у нас холодна, світла немає, дуже важко квітам і людям, і тваринкам дуже важко. А Вася сидить на коробках, які будуть будиночками для котиків. Ось я спробувала зробити отвір в цій коробці. Так.
І ще ж треба обклеїти все всередині ізолоном і картоном. І ось як це зробити? Ще поки не знаю. Як вони робили, я не бачила. Але я спробувала зробити тільки отвір поки що. Світла немає, але я продовжую робити будиночок. Ось вже обклеїла ізолоном внутрішню частину. Ось тут буде отвір, ми його ще виріжемо потім. І буду робити дах. Як кажуть, очі бояться, руки роблять. Ось і кришка готова. Обклеєна, буде сушитись кілька годин, потім буду далі продовжувати. Ось які в мене помощники тут. Помогателі. Ось. Наступний етап роботи. Почала наклеювати картон на ізолон. Обробила отвір. Дивимося, дивимося, скільки там градусів. п'ятнадцять є, це точно. Ось такий орхосадок без світла. Я трохи ще хвора. От, світло нам вимкнули, як ви бачите. Як його, оці будиночки завершити, докінчити, не знаю. Ще треба обклеїти оці сторони картоном, щоб була всередині як коробочка така утеплена. І отвір. А світло і взагалі нам дають не за графіком. Зараз у нас за графіком повинно бути світло, але його немає. І он в темряві, який місяць світить. Бачите? І місто все в темряві. Блекаут в цілому місті. І місяць тільки і світить. Зараз місяць нам посвітить у віконце і будемо робити будиночки. Ось нам увімкнули світло раптово, і я продовжила роботу. Бачите, вже обклеїла широкі стінки, а бокові потім. Щоб клей добре взявся, треба чимось придавлювати цей картон. Тому я зробила такі обтяжувачі, поставила, які в мене були під рукою, щоб придавити картон до стінки.
І так воно повинно постояти якийсь час, щоб хоч трошки взялося, а потім вже буду робити торцові стінки. Ну ось і все майже готове. Обклеїла картоном стінки всі, а тут, де отвір, ось він, якщо видно, зробила надрізи, щоб його потім легко просто видавити, щоб не треба було вирізати. Температура шістнадцять градусів морозу, наближається до сімнадцяти, і вибухи, і тривога. Знову на Київ лізуть дрони. Це капець, мої коти на ліжку на моєму, а я повинна йти в укриття, бо нас обстрілюють балістика, ракети якісь, якийсь жах. Суцільний жах. І на вулиці мороз двадцятиградусний. І ось в такий мороз, який пробиває на вулиці через одежу аж до кісток, я знову в підвалі, і у нас немає світла. І знову ці нелюди цілять по нашій енергетиці, абсолютно свідомо, влаштовуючи нам холодомор, черговий раз доводячи всьому світові, які вони нелюди і фашисти. Підступні, лицемірні брехуни, які постійно називають нас братами і брешуть всьому світові, що ми з ними один народ. А насправді все це робиться тільки для того, щоб вкрасти. Як вони вже вкрали нашу старовинну назву Русь і постійно крадуть наших історичних діячів, нашу історію і культуру, наші території, наших дітей, наш генофонд, намагаючись обдурити весь світ і навіть самого Бога цією своєю постійною брехнею, і вчиняють злочини, несумісні з людяністю, під час суворих морозів обстрілюючи критично важливу для виживання людей інфраструктуру і тим самим показуючи всьому світові, хто вони насправді є, і що ніякі вони нам не брати, а крадії, вбивці і агресори. І такими вони є вже сотні років. І всі ці намагання примирення більше схожі на цинічне знущання. Таке саме, як оце лицемірне перемир'я якраз до настання морозів. Ну ось, добрий ранок, мінус сімнадцять.
Десь там сонечко встає, а я тільки прийшла додому з підвалу після цього чергового Армагеддону. Вася. Ось Вася мені стереже орхідеї. Сидить тут. А я ніяк не можу відійти від нічного обстрілу. Так, яка в нас температура на дворі? Мінус вісім. І температура в квартирі плюс шістнадцять. Вище не підіймається. Хоча в нас батареї гріють добре. Нам пощастило з цим. Пощастило оцим моїм котикам. І рослинам теж пощастило, що вони не мерзнуть. Хоча світла в нас зараз немає.
Який мороз на вулиці. Все такий же.
Мінус сімнадцять. А тим часом будиночок, утеплений для котиків, майже готовий. Хоч я ще трошки хвора, але я вже його майже завершила. Тільки треба зробити ще вентиляційні отвори. Вибачаюся, в мене ще горло болить, я мені погано розмовляти. Ну що, Вася, будеш випробовувати будиночок? М? Він майже готовий, можеш туди залізти. А ось я пробиваю вентиляційні отвори у кришці будиночка, для того, щоб котик, коли буде дихати, щоб не збирався конденсат всередині будиночка і щоб зайва волога не спричиняла котику незручності. Ось яким чином я це роблю. Звичайний олівець пробиває чудово. Спочатку я пробивала з внутрішньої сторони, а потім ще раз в той самий отвір з зовнішньої сторони. Ось такі вийшли отвори, щоб котик всередині будиночка міг дихати. Ось такий зробила вхід. На жаль, не знайшла я срібну фарбу, знайшла в себе тільки отаку. Вася! Він роздирає ту, ту коробку. Ну, ну ось. Що у мене вийшло? Тепер треба придумати, як зробити кошачу дверцю.
Ось є такий матеріал, і треба з нього вирізати котячі дверцята. Але я ніяк не можу придумати, як це зробити, як їх прикріпити. Бо попередньо треба все розрахувати правильно.
І знову нам вночі ці нелюди не дають спати. І знову о третій годині ночі мене вигнали на вулицю вибухи. І хоч я ще хвора, мені все одно прийшлося бігти по морозу в підвал вночі замість щоб спати, що, звісно, ніяк не допоможе мені скоріше одужати. Але ж ворог свідомо обрав тактику терору мирного населення. Доброго ранку, у нас мінус п'ять вже. Тривоги не припиняються. Всю ніч без сна знову провели до ранку через цих нелюдів. І тепер у нас немає світла. Сьогодні мені треба все покинути, всі справи, будиночки покинути і поливати орхідеї. Бо вже пора, а світла немає. Поки є хоч денне світло, треба полити орхідеї. Мінус п'ять. На вулиці доброго ранку. Кожен ранок дивлюся на термометр. А вдома плюс п'ятнадцять. На жаль, стало трохи холодніше. Але я вчора вночі все ж таки полила свої орхідейки. Діточок всіх полила, не могла це знімати, бо було дуже темно. Я користувалася ліхтариками, а ліхтарики вони так не дуже добре освітлюють процес роботи. Отже, і аварійні лампи також недовго допомогли. Тому я полила вчора не всі орхідеї. І ось ці ще залишилися, їх треба повиймати. Воду я тільки злила, бо там води ж немає вже. Тільки треба помити ще кашпо і повернути їх у кашпо. Таке в мене добриво. З добривом ще й поливала, це залишки, бо ще буду сьогодні продовжувати полив. Ось у нас світла немає. Більше світла немає, ніж є. Як пишуть навіть у нас у Києві це графік увімкнень світла, а в Дніпрі, наприклад, місто таке Дніпро є, графік вимкнень світла. Тобто в Києві навіть менше електрики, ніж у Дніпрі набагато. Ось так ми і живемо. Ось таке в нас і цвітіння в цьому році, бо світла немає.
Спокою нам не дають ці покидьки. Ось так і живемо. І сьогодні ще буду продовжувати полив орхідей. Поки світло є денне з вікна, яке є. Бо погода в нас пасмурна, небо затягнуте хмарами. Отже, маємо, що маємо, але ж за рослинами треба доглядати все одно. Що робить Вася? Вася дивиться в віконце, уже у Васі нормальні очі. Вася, ну подивись на нас. Ні, тікай, тікай. Що робить Аліса? А Аліса залізла під ковдру, під ліжник і хоче грітися. А тим часом тут дитсадочок під вікнами гуляє, а мені привезли продукти. А щоб ви мали повне уявлення, що у нас коїться зі світлом, подивіться на наш графік. Дійсно, це графік не відключень, а увімкнень світла. І ось поки нам увімкнули світло, я займаюся лікуванням рослин. Бачите, що тут? Зрізала, там було чорне. І що я зробила? Взяла суміш спирту і кориці. І замазала оце місце, де я вирізала чорне. Ви тільки подивіться на оце, що вона виробляє. Бачите, який покручений квітконос. Він там заблукав поміж листочками, бачите, і де виліз. Оце унизу виліз. Петлі зробив всередині самого себе. Тут нормальний квітконос, ось він вже майже виріс. А тут отакий покручений. Бачите, що робиться? Оця пінлонг черрі, вона через рік так буває з нею. Минулого року нормальні були квітконоси, а в цьому знову один нормальний, а один отакий. І від чого це залежить, я навіть вам не скажу. А ось це той самий квітконос на Монтрьо, який я трошечки надломила. Ось бачите, і заліпила лейкопластирем, і цей квітконос не сохне, але він припинив свій рост. Чому припинив? Бо він у цей час займається заживленням своєї рани. Коли заживить рану, то квітконос почне рости знову. Ми це ще побачимо. Ну ось, світло нам вимкнули, і Вася зайняв моє місце. А мені нема де і приткнутися. Да, Вася?
Ну ось, знову в нас тут дуже тривожно, і я ледве закінчила полив орхідей, як знову ворог здійснює масовану ракетну і шахедну атаку на Україну, і цілячи здебільшого по об'єктах нашої енергетики. І як ви бачите, світла в нас і так вже зовсім немає, а їм все мало і мало. І як же жахливо бачити, що зло в цьому світі залишається безкарним. І дійсно таке відчуття, що часи перевернулися і з пекельних глибин раптово повилізало все вікове зло. І мені взагалі дуже важко робити ці відео в таких умовах. І, чесно кажучи, я вже дуже-дуже втомилася. І не знаю, чи зможу це продовжувати і надалі.